Така спокуса, яку зазнають люди, які роблять зло. Людина зробила зло, оглянулася, ніхто не бачив. Зі сторони Божої теж ніякої реакції. Воно людину стимулює ще раз повторити зло, тому що не було, якби не було ніякої реакції зі сторони Бога. Тобто людина систематично робить зло і орієнтується на те, що Бог якби не вникає в цю справу. І воно людину мотивує продовжувати робити зло. Бо якби так зробив зло, і палка з неба бам по голові, о, це не можна робити. Ну ти зробив зло, нічого не відбулося. Ти другий раз зробив зло, знов нічого не відбулося. І ти думаєш, невіруючий думає, Бог не бачить. Віруючий думає, Бог бачить, але то в очах Божих видно не дуже страшний гріх, раз Бог не приймає ніякого рішення по мені. І це людину спокушає робити і робити зло. Колись Артур говорив таку дуже хорошу проповідь, що між сіянням і жатвою є певний період часу, де не видно плодів. Оцей період часу між сіянням і жатвою Бог ніяк не реагує. І людина робить зло, робить, назбирує, назбирує собі, собі в чашу Божого гніву, і реакція нульова. І тут в один прекрасний день вся та чаша, яка назбиралася, бам, опрокидує Бог і на твою голову. І тоді сиплеться зі всіх сторін, і ти думаєш, що я такого наробив вчора, що Бог так робить. Це не вчора ти наробив, це ти собі наскладав у чашу Божого гніву. Тому як ти десь сховався від людей собі, закурив собі, випив собі, ще щось собі втіхаря, подивився там в інтернеті, то, що треба. Раз, нічого не сталося, і ти думаєш, ну, видно, в Ісусі Христі не передбачено покарання, не кажи гоп. Покарання буде, але пізніше, відтерміноване, як в американському правосудді. Зробив, написали в зошиті, зробив, дав гроші, викупили, знову викупили, знову. А потім той зошит у двадцятий раз, як зробив, вони той зошит витягають і ті всі статті прочитали, і на суді суддя каже, двісті сімдесят років тюремного ув'язнення. Не поживе він стільки даже. У них стільки сажають, чотириста дають років, п'ятсот, ти стільки не потягнеш. От точно так же Бог відтерміновує покарання. Тому якщо ти робиш зло, не думай, що воно в очах Божих не замічене. Просто прийде осінь, і вона буде для тебе тяжка.
Вона буде тяжка потім. А потім, о, що Бог такий, що Бог наказує, де Боже милосердя. Це треба було думати про Боже милосердя, коли ти втіхаря робив гріхи. А тепер час розплати настав. Посіяли на полі всі. Чисте поле, запахане, ніякої різниці. Одні роблять добро, другі роблять зло, ніякої різниці. Всі в ожиданні посіва, що вродить. А потім раз вже й показується, хто куди сіяв, то потім вже видно на жатві. І деколи ще перше, ніж суд Божий прийде, ще тут на землі Бог показує жатву кожного, і дуже чітко видно. Який в тебе перевід, сестра Люба? Дури світ, таке файне слово українське, дури світ. Дури світ. Думаєш, що надурив весь світ, надурив себе, ні? Дури світ. Цікаві українські слова. Нечестивому не буде добра. І то, що зранку я говорив, подібно до тіні, недовго протримається той, хто не благовіє перед Богом. Тінь певний час тримається, но вона не вічна. Є і така суєта на землі. Праведників осягає те, чого заслуговували б діла нечестивих. А з нечестивими буває те, чого заслуговували б діла праведників. І сказав їй це суєта. Починав Соломон з того, що всі роблять, і перше, ніж буде посів, коли будуть збирати жнива, не видно різниці. Тепер Соломон каже, є ще гірша річ, ще хуже, ніж та. Бо той робить добро, той робить зло, нема ніякої різниці. Він каже, буває ще гірше. Що людина робить добро, їй би добро треба було пожинати, но вона пожинає зло, а той, хто зло робить, пожинає добро. І це може любу людину завести в повний тупік, і настільки, що можна Бога назвати несправедливим. Ви можете пояснити, чому Бог деколи такі речі допускає? Йов про це говорив, Давид про це говорив, Асаф. Тобто, ну, людина явно робить зло, і в неї в житті все йде гладко. Ну, скажімо, такі ситуації стаються. От ти, ніби в тебе нема таких серйозних заносів, щоб Бог з тобою серйозно судився. Ну, є там якісь там риси характеру недобрі, але не настільки. Ти себе храниш. І ти дивишся на людей, які взагалі живуть, ну, безпредельно. І ти хочеш чи не хочеш, ти порівнюєш себе з тими людьми. Я би це пояснив так, як Марина каже. Я якби розумію її розуміння. Тобто праведник, Господь працює над праведником, він його шліфує. Якщо бачить, що праведнику потрібні трудності і випробування, щоб його очистити, він починає серйозні проблеми допускати до праведника. Не тому, що він згрішив, а тому, що його треба ще духовно зробити духовнішим через страдання.
Праведник дивиться на свої страдання і порівнює себе з нечестивцем. Нечестивого Бог не чіпає, тому що він не входив в спасіння, він йому хоч тут на землі трошки поживе. З праведником Бог працює. Праведник може цього не розуміти. Він може дивитися на нечестивця, якому Бог відділив тих пару років, хоч на землі поживи перед тим, як попадеш в преісподню. І праведник не розуміє, чому в нього тіснота, а грішник живе на ура, уже з п'ятою жінкою. І, і, і ніяких проблем. Тому що праведника, написано, кого любить, Бог того карає. І з праведниками у Бога своя робота. Як можна ще це пояснити? Ну, я би так якось пробував пояснити людині, яка каже, з того часу, як я прийшов до Бога, мені казала колись так людина, з того часу, як я прийшов до Бога, одні трудності, у мене до того було життя набагато краще. Для грішника суд відтермінований, а для праведника, Павло каже до коринтян, що якщо би, якщо би не судили самі себе, то були би осуджені зі світом. А якщо Бог не хоче, щоб ми були осуджені світом, Він судиться з нами. По суті, ми чистилище, віруючи, проходимо на землі. Нечестивці вірять, що буде в небі. Я би ще благоденствіє нечестивих з такої сторони попробував пояснити, що є батьки, які робили багато добра, і результатами їхнього добра користуються діти, які нічого не робили для того, щоб так жити. Приклад Давид і Соломон. Бог каже Соломону, я би, я би з тобою розібрався, якби не твій батько. Ради твого батька тебе я чіпати не буду. Тобто, я думаю, і таке є. Коли батьки заробили благословіння для дітей, діти просто всліпу користуються працею батьків, думаючи, що то вони такі хороші. Діти сатани, як сказати, з якого боку, ну, з одного боку ти добре кажеш, з другого боку не забуваємо, що кожна людина є творіння Боже, нема різниці, яка вона, Бог знає, що Він її ліпив, Він її творив. Воно може бути для нас дитина сатани, для, для Творця. Я переконаний, що кожна людина має ціну і вагу. Да, вона попала під вплив сатани, но, як пояснював Бог Йоні в Ніневії, він не спішить наказувати тих, які нічого не розуміють, тому що він їх сотворив. Вони його насадження.